Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Бравл Старс та скажу вічне питання, що краще, мегаящики, тобто мегаскрині, або ж стардропи, тобто українською зіркові дропи. І давайте це сьогодні перевіримо. Але перед початком відео постав лайк, підпишись і підпишись на мій телеграм-канал, там де я публікую всі новини мого життя і каналу. І ось така в нас є акція: сім мегабоксів і сорок два стардропа. Починаємо з мегаскринь. Так, відкриваємо, і тут що у нас? вісімдесят вісім блінгів, сто тридцять вісім золота і три гема. І пінчик. Як на мене, вся косметика це вже непогано, тому для мене косметика на першому місці. І пінчик, до речі, ну, я б не сказав, що він класний, але теж непоганий. Крутиться, знаєте, до п'яти. І все, це непогано. Непогана сама задумка цього пінчика. І тут у нас аж п'ять гемасиків і ще пінчик про середню скриньку. Пінчик, звісно, я використовувати, напевно, не буду, бо це більше для колекції, але так, це все одно непогано. Так, непогано так золото, так, ну, гемів мало. Ось я би дуже хотів сто гемів. Так, іконка і ще один пінчик. Я тепер зібрав всі пінчики про скрині. Або ні, ні, ще не всі. Так, маленька скринька щось смущається, тому окей, давайте далі. О, так, два гема, ну, таке собі. Потім далі блінги, жетони, о, і пару іконок. Це вже непогано, бо для колекції мені треба багато іконок і спінчиків. Тому окей, непогано. Далі, що у нас тут? Тут у нас ще одна іконка на Пенні, тому це таке собі насправді, не знаю, не цінне щось. Так, давайте, що тут у нас? О, пінчик, пінчик про мегабокс, оце я розумію, непогано так. Пінчик класний, він типу сипле грошами. І ще іконка на Ель Прімо. І мені ще дали тисячу кредитів. Це взагалі непогано, бо скоро я отримую Кленсі. Ще один мегабоксик. Так, шістдесят шість, ну таке собі. Гем один, <laughs> гем один клас, дякую. Тут ніякого пінчика і ніякої іконки не випало, бо походу більше іконок і пінчиків немає. Походу я всі вже вибив. І давайте підемо до стардропів. Починаємо з рідкісного. Давайте відкриваємо. І нам випадає фігня. Ну, бо чесно вам так скажу. Е, стардропи вони класні, але насправді з них, ну, для мене, як ютубера, мені подобаються більше мегабокси, бо стардропи їх відкриваєш ти кожен день, вони взагалі не цікаві. Та й плюс, мені з них, ну, от зараз подивимося, випало чи щось чи ні. Ось, наприклад, епік, якийсь спрейчик, але навіть, давайте припустимо так, що мені, ну, в мегабокси випадали пінчики, іконки, а тут випадали мені золото, кредити, ну, непогано вже, да. Але все одно якось не сильно класно. От я розблокував Кленсі. Це непогано, міфічний бравлер новий. Тепер у мене на даний момент є всі бравлери, але скоро буде ще оцей Кензі і ще Мо. Я вибив пінчик на Фенга, непоганий пінчик. І ще вибив скін на Пьорла, але, блін, це один скін.
За тридцять гемів. Я в мегаящик вибивав і скіни за п'ятсот гемів, тобто цього Ріка блінгового і інші там скіни. Так, ну і бачите, мені на цьому аккаунті нічого не випало, бо він уже дав-, давній аккаунт, і він не прям такий, що супер удачний. Давайте підемо на новий аккаунт, і тут у мене є ця ж сама акція. Починаємо з мегабоксів. Давайте перше відкриваємо п'ять предметів, і що у нас тут? Ну, походу, нічого. Ось гемчики і ще іконка на Макса. Це вже непогано, що іконка на Макса. Давайте далі. Що у нас тут? До речі, Макса в мене на цьому аккаунті немає, на жаль. Так, у нас тут три гема, да, вообще, ну, таке фігня. Так, геми, блінги, жетончики. Ой, і пінчик. До речі, цей пінчик я вже вибивав в першому мегаящику на тому аккаунті. А тут в мене ще й нова іконка на Шеллі і два нових пінчика. Це взагалі імбово, повезло. Шість предметів, і що ж нам випаде? Так, міг... Дивіться, мігає, два предмети мігає. А, ну і цей скін на Френка, піщерний Френк, ну або печерний Френк, точніше буде. І ще до нього пінчик. Непоганий пінчик, скін коштує вісімдесят гемів. Я його, до речі, ще на оригінальному, ну, на своєму основному аккаунті купив ще, коли він був, ну, дуже давно купив, це для мене ностальгічний скін. Я купив реально давно. І ще пінчик, якого вроді я ще не вибив на основі. Ну, я, напевно, його вже і не виб'ю, і не отримую. Але, може, в мене є, не пам'ятаю. Блінги, золото, жетончики і пінчик, який в мене є на основі. Типа, Амегабокс думає, що він обманює, типу, обман. І ще якийсь чувак, ну, середній бокс. Непогано, непогано, дуже класно, подобається пінчики, прям халява-халява. Ну, не прям халява, але в принципі. Мегабокс ще пінчик, і це, на жаль, всі мегабокси, які ми отримали. І давайте почнемо з далі з стардропів. Давайте відкриваємо так швиденько, щоб не тратити ваш час. Rare, rare, рідкісний, рідкісний, ну, фігня. О, тут уже епік пішов, це вже непогано. І що тут, ну, двісті золота. Ну, золото потрібне, да, для прокачки, але все одно, так як я олд гри, мені краще вже скінчики і щось таке класне, а не просто золото, бо це вже скучно, знаєте. Так, і що тут у нас? Це у нас міфік. Із міфіка п'ятсот золота. Клас, дякую. Епік у нас цей спрей для Дінамайка, це непогано, я Дінамайка люблю. І Legend, о, Legendary. Так, коротше, мені випав скін Coach Mike, тобто скін за сто сорок дев'ять гемів, і в нього є спрей, іконка. І це взагалі імба, як на мене. То розумієте, сто сорок дев'ять гемів мені випало. Ой, спрей в нього нема, це іконка і спін. Тобто я вибив скін за сто сорок дев'ять гемів. А мені вроді не падало на основі, ну або взагалі ніколи мені вроді не падало, не падав скін за сто сорок дев'ять гемів в стардропі. Тому для мене це везіння. Е, так, епік випав пін на Брока, ну, в принципі, окей, таке собі.
Rare, знову rare, так, ну тут, походу, нам нічого не випаде. І давайте ще карточку за Коуч Майка. Я просто вам покажу, як він грається, може, ви за нього не грали, може, ви якраз його купите. Але я краще куплю Тенго Майка, бо він, як на мене, краще. Так, дивіться, я знищив всіх, я купив гаджет спеціально для цього моменту, він стріляється м'ячиками, а ультує він коробкою з м'ячиками. На мене напала Емс, але, на жаль, у мене нема пасівки, щоб стрибати і робити Манделу. Та й плюс я купив не той гаджет, оказується, я купив фіговий. А мені треба було стан. Ну, в принципі, окей. Тепер буде відео від мого друга, там де він відкриває мегабокси і стардропи. У нього погана якість, але все одно нормально. Ось він відкриває. Починає з рідкісних, він вибиває якусь фігню, в принципі. Та й нічого більше. Він почав з стардропів, а не з мегаящиків. Він вибиває там Менді, яка злиться, це пінчик для неї. Епік, знову фігня. Ну, коротше, так бачу, тут фігня. О, міфік. І іконка. Ну, іконка непогана, в принципі, але таке. Знаєте, таке собі. І ще пінчик на Мейсі. Ну, теж нормально, в принципі. Е, більше рідкісних, потім супер рідкісні, тому тут більше, знаєте, тут пару міфічних, да і все. І він начебто нічого не вибив, на жаль. Він зайшов в чат і кидає злий пінчик, бо він не любить стардропи. Ну і ви бачите чому, бо йому випало мінімум, що могло випасти. Навіть мені вроді випало більше на основі. Так, давайте почнемо з мегабоксів далі. Ну, або закінчимо. Відкриваємо перший, і що тут у нас? Ну, непогано. Блін, він насипало непогано, так. І ще у нього випав ремейк на Вікінга Була. До речі, в нього є просто Вікінг Бул, але цей скін набагато краще просто Вікінга Була. Він такий, знаєте, золотий, чорний, класний вообще чувак. Ну, я не расист, якщо що, це просто він чорний. Так, шість, п'ять, давайте, що у нас там є чуть-чуть. І світиться! Так, що йому тут випаде? І йому випадає Брок, скін на Брока. Ну, скін насправді фігня, але це скін непогано. У мене такий є, але оригінальний. І ще преісторичний Френк, ну і його пінчик. В мене є ці два скіна, і історичний Френк, і преісторичний Френк, тому все норм для мене. Так, геми, золото, і що тут у нас випадає? Гром! Непогано, новий б'єць, епічний, це вже удача. Так, давайте новий мегаящик. Так, що тут у нас? Ну і тут у нас, в принципі, фігня. Давайте далі. А, і тут теж нічого немає. Але скінів нападало дуже немало. Так ось, висновок такий, що мега скрині краще, бо з них більше випадає. Звичайно, на другому аккаунті мені випав скін за сто сорок дев'ять гемів. Це класно, але на всіх інших аккаунтах саме мегаскрині виграли, бо в них було більше лута. З цим, напевно, ви не посваритесь, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.